Капітально відремонтувати госпіталь, що в Бердичеві, планують в обласній військовій адміністрації. Інформацію про схвалення ескізного проєкту загальною вартістю понад 700 мільйонів гривень з'явилась ще в лютому цього року. А нещодавно оголошено тендер на проєктно-кошторисну документацію реконструкції будівель та споруд обласного госпіталю. Про це поговоримо із головним лікарем шпиталю Павлом Журбенком.
До кінця року, наскільки я знаю, було прийнято рішення військовою адміністрацією. Там з обласного бюджету саме це 50 там, з копійками мільйонів, точну цифру я не можу сказати, на жаль. Це саме то, що з обласного бюджету буде виділено коштів. Сам ремонт і то, що я бачив на Прозоро, то, що викинуто по ескізному проекту, і що планується тут зробити велику реконструкцію саме у цих старих корпусів, мається на увазі, це Центр неврологічної допомоги і психологічної реабілітації, це саме реабілітаційний корпус, і то, що по проекту на ескізі, то, що я бачив, планується до того корпусу ще додатково достроїти нове приміщення, дахову котельню перенести в інше місце, щоб вона була окремим модульним блоком стояла. Це то, що касається по проекту. Ну, відповідно, цифри проекту, я так думаю, ви бачили на Прозоро. Ну, мова тут йде, що саме це проектна документація. Це об'явлений тендер на проектну документацію. 10,7, по-моєму, якщо пам'ять не зміняє. Сам проект, то, що було анонсовано військовою адміністрацією, буде взагалі 740 мільйонів. Ну, ви розумієте, що таких цифр зараз нема. Да? Це планується, ну, на загал в декілька етапів. І мова йде про те, що цифру я сказав, що то, що з обласного бюджету, то, що вдалося непотрібне майно продати, і залишки вирішили, що будуть направлені саме на шпиталь, саме для реабілітації, так як нагрузка на сьогоднішній день на наш шпиталь по восстановленню наших захисників, учасників бойових дій йде просто колосальна.
Щороку у госпіталі проходять лікування і реабілітацію тисячі захисників. За час повномасштабного вторгнення проліковано понад 13 тисяч осіб. Заклад не бачив капітального ремонту вже півстоліття, а то й більше, зазначає його керівник. Реконструкцію планують провести у кілька етапів черг.
Буде, я так розумію, що це декілька істочників фінансування, так як в обласному бюджеті таких коштів просто нема, то це буде співфінансування, це і закордонні партнери, і підтримка держави, і так далі. І цифри, які даються з обласного бюджету, саме депутатським корпусом і військовою адміністрацією, це просто як частинка співфінансування.
На останній сесії так дуже коротенько це питання також піднімалося, що будуть виділені кошти, і там домовилися, щоб люди не думали, що ці кошти абсолютно всі з обласного бюджету, краще на ЗСУ. На ЗСУ там виділено також 20% загального бюджету. Домовилися, що військова адміністрація, голова військової адміністрації Буйнечка пообіцяв, що буде виділятися кошти окремо на то. А це просто як співфінансування, я ж кажу, що в декілька етапів, це не однократні цифри, це просто дійсно треба там зробити, скажімо, серйозну таку реконструкцію, привести до ладу це реабілітаційне відділення, так як нагрузка і, скажімо так, кількість бригад, які будуть надавати реабілітаційні послуги, ми плануємо розширювати і збільшувати.
Коли саме планують проведення ремонтних робіт, наразі невідомо, але в тому, що вони необхідні та назрілі, переконаний і головний лікар.
Ну, питання стоїть дуже актуально, тому що ви ж самі розумієте, і проводка стара, і перекриття старе, і так далі, воно не витримує навіть того навантаження мінімального, яке зараз є в реабілітаційному відділенні по тому обладнанню. То треба міняти, і воно дійсно потребує заміни, і якби воно так сталося, я був би дуже радий і хотів би всіх заспокоїти, що ці кошти йдуть фактично на Збройні Сили України на сьогоднішній день, тому що процент восстановленості у нас наших пацієнтів, а ми обслужуємо зараз практично на 99% це Збройні Сили, 85% з них вертаються назад до проходження служби. Тобто ж це дуже високий у нас процент відновлення наших захисників.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.